Вітаю, мої любі підписники! Зараз ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати брізолі із тунцем. Це дуже смачні котлетки, які сподобаються кожному. Приготуйте цей рецепт. Повірте, це ароматна, гарна і смачна страва. Починаємо готувати. Беру одну цибульку 70 грамів і дрібненько її кришу. До цибульки відправляю одну баночку тунця. Зараз скажу, яка вага. Це тунець у нас з гуманітарної допомоги. Вага 200 грамів. І вилочкою ось так потрібно перетерти з цибулькою. Додаю сюди столову ложечку сметани, ложечка з гіркою. Додаю сюди чорний мелений перчик за смаком. Все разом добре віделочкою перемішую. В окрему мисочку розбиваю 2 яйця і їх збиваю виделочкою. Трошки підсолю яйця, дрібка солі. Можна за вашим смаком додати якісь спеції сюди. Я додам трошки коріандру. Він завжди смакує до рибки. Ось так, і збиваю. А ще додам сюди плавлений сирок. Я просто його виделочкою ось так розтовчу. Перемішаю з усією масою. Ось так, легко і просто. Ось дивіться, як гарно перемішала, яка суміш в результаті вийшла. Також я купила ось такі вафельки, вафельні коржі, в АТБ купила. Беру одну вафельку, змащую її начинкою з тунцом і накриваю зверху другою вафелькою. Наліпила ось стільки котлеток з тунцем. Нагріваю сковорідку, наливаю сюди олії. Змачую у яйці котлетку з тунцем і відправляю її на сковорідку. І смажимо до готовності. Смажу я під кришечкою на вогні середньому, ближче до мінімального. Коли бачимо, що з однієї сторони підсмажилися, перевертаємо на іншу сторону. Ось так.
Перевернула і знову накриваю кришечкою. Готові котлетки викладаю на серветку для того, щоб зайва олія стекла. Ось такі гарні брізольки вийшли. Брізольки з тунцем. Готуйте за моїм рецептом. Це дійсно смачно, ароматно і тунець корисний.